У цьому ошатному трикімнатному приміщенні є два фахівця супроводу, психолог та спеціаліст департаменту ветеранської політики. Йдеться про комунальний простір «Твій шлях додому», тимчасовий ветеранський хаб. Діяльність структури спрямована на підтримку відновлення здоров'я та повернення до активного життя людей, що прийшли з війни.
Зараз найбільше є це юридичні питання, юридичні консультації, отримання довідок, отримання документів, працевлаштування. Тому, скажімо, цей масив питань він на даний момент є основний. Далі будемо бачити, з якими питаннями саме звертаються ветерани.
Сьогодні, одинадцятого лютого, луцький міський голова та начальник Волинської обласної військової адміністрації спільно проінспектували роботу закладу, намітили шляхи, як покращити його роботу.
Мені хотілося побачити, як воно зараз функціонує в місті Луцьк. Я думаю, що воно має дуже гарний, скажімо так, рівень, це, цей заклад. І, можливо, він буде і повчальний для інших громад, щоб по прикладу міста Луцька брали так же само в своїх громадах, створювали аналогічні комунальні підприємства.
Посадовці побажали успіху колективу хабу та його очільникові Тарасу Сасовському. Підкреслили, практика, де ветеран в одному приміщенні може отримати кілька послуг одразу, не вбиваючи пороги соціальних закладів, унікальна. Крім того, діюча установа дасть зрозуміти, що ветеран потребує найперше. Разом з цим працівники здобуватимуть тут необхідний досвід. Тож, коли буде відкрито великий ветеранський хаб на вулиці Сергія Климчука, буде розуміння, як все повинно функціонувати.